Декілька років тому виявили кульгавість свиноматок і відразу почали шукати дієвий продукт, адже без уникнення проблеми кульгавості свиноматок ми не можемо говорити про підвищення рентабельності свинокомплексу. Текробон від компанії ТЕКРО нам порекомендували колеги. Дізнавшись, що продукт містить хелатні форми мікроелементів, зрозуміли, що не викинемо гроші на мікроелементи, котрі пройдуть транзитом через кишечник, а все ж таки отримаємо користь від добавки.
Препарат даємо три кілограми на тонну комбікорму. В результаті у свиноматок зміцнів ратицевий ріг, значно зменшилось пошкодження ратиць та шкіри. Свиноматки краще та впевнено стоять на ногах, менше придушують поросят. Процент вибракування свиноматок по причині кульгавості зменшився. Користуємося препаратом вже пару років, тому з впевненістю можемо сказати, що текробон дозволяв, дозволяє підвищувати продуктивність та термін експлуатації свиноматок. Це суттєво вплинуло на підвищення продуктивності нашого господарства.